Ой, яка гарна рибка. Сьогодні в нас буде вона сушена в печі на соломі. Ось таку рибку гарну я маю. Ось таку рибку я маю гарну. Будемо сьогодні ми її робити на соломі. Тож будемо розпочинати її з чищення. Ось так гарненько знімаємо луску. Ой, яка живенька, гарненька рибка. Так, обов'язково виймаю зябра. Ось так. Надь, можеш на паузу поставити. Так, рибку я дочистила, тож зараз будемо її мити. Рибу я почистила, зараз будемо її мити. Наливаємо воду, гарненько вимиємо. Ой, які гарненькі карасички. Ось так гарненько. Так, беремо рибинку і ось так я роблю. Ось такі маленькі такі надрізики. Так, і такий маленький, отакий зроблю ось так гарненько поперечні. Так.
Ось так виходить. Так, легенько. Так, рибу я дорізала. Зараз її щедренько посолю. Ну, я думаю, буде достатньо. І ось так. Рибу посолили, зараз йдемо по солому. Ось так гарненько. Так, зараз я насмичу ось тут соломи. Така гарненька. Нам її багато не треба. Трошки. Ну, я думаю, буде достатньо нам її. Ідемо. Блін, навіть настояща кров. Так, солома є. Зараз буду так виложувати. Я думаю, хватить. Так. Так. Ну, ось так. Зараз ідемо її нести, будемо топити піч і будемо сушити. Зараз я буду розтоплювати піч.
Так, піч прогоріла. Треба трошки розгорнути жар, щоб трошки нагрілася черінь. Так, жару вже тут зовсім мало. Залишилося, його туди поверну. Туди далеко. З краєчку будемо ставити. О, тут є з краєчку. Ось так. Поставлю. Все, можеш виключати. Риба наша висушилася, тож саме час її виймати з печі. Ось така рибка у нас вийшла. Ось така у нас вийшла рибка. Хрумтить. А запах дуже приємний.